Та, ну, я більш детально, пані Оксана, цю тему розпочала стосовно потреби, як формується потреба в лікарських засобах і чому це важливо. Щороку медичні закупівлі України по 26 напрямках різних захворювань проводять державні закупівлі. Для того, щоб їх провести, основним етапом є збір потреби по всіх регіонах України. І серед тих 26 напрямків є також рідкісні захворювання, є захворювання легенева гіпертензія, про яке ми сьогодні розмовляємо. І ну, що важливо, чому ми акцентуємо увагу на зборі потреби, на заявках, тому що медичні закупівлі України – це свого роду як такий цифровий майданчик для збору даних, і медичні закупівлі України не володіють реальною як такою тобто вони опираються на дані, які подає регіон, подає заклад охорони здоров'я, який в подальшому буде видавати ці ліки пацієнтам, які таких пацієнтів приймають, спостерігають. І дуже важливо, щоб ця потреба, подана в заявці, вона відповідала реальному стану і тій кількості пацієнтів, про яких знає лікар, і ну, і від цього вже буде якби іти далі процес закупівельний. І про що вже було зазначено, якщо заявка з потребою в ліках не подана або містить помилки, препарат просто не буде закуплено. Ну, ми знаємо випадки, коли деякі регіони або, ну, чи чисто з технічних причин, або не було вказано потреби на дітей, або не було вказано потреби коректної, там, чи пацієнт був, наприклад, в спеціалізованому центрі, бо у нас тепер спеціалізовані центри, які були при Академії наук, теж можуть подавати потребу в препаратах, які закупляють медичні закупівлі України. І в цій мережі теж є центри, про які згадувала пані Оксана, це Інститут кардіології імені Стражеско, він подає потреби. Також це Інститут кардіології та кардіохірургії, про який теж згадувалося. І дуже важливо, щоб ці помилки не допускати. Насправді, щороку, наприклад, в минулому році заявка формувалася в грудні місяці, можливо, в цьому році буде трішки швидше. І Департамент охорони здоров'я, вони інформують медичні закупівлі України, які заклади щороку будуть подавати заявки на препарати відповідно до їхніх потреб. Тобто цю інформацію подає медичним закупівлям України Департамент охорони здоров'я кожного регіону. Тому немає такого, що якби кількість тих закладів, які подають потребу, є щороку однакова, стала. Заклади додаються, тому що направду покращується діагностика легеневої гіпертензії, відповідно, зменшується час виявлення таких пацієнтів, і ми помітили, що їхня кількість збільшується не від того, що саме захворювання більш поширюється, а від якіснішої діагностики. Кількість таких пацієнтів більш краще виявляється. І такий заклад охорони здоров'я, в ньому є визначений відповідальний лікар, який подає заповнює заявку на ці препарати. Не завжди співпадає якби в одній особі лікар, який веде пацієнтів, і який їх знає, і лікар, який подає цю потребу. Це може бути там фінансист, який подає заявку в закладі, а лікар, який займається пацієнтами, це може бути інша особа. Тому дуже важливо, щоб лікар, який веде пацієнтів, щоб він подавав цю коректну інформацію, щоб вів облік пацієнтів, щоб вони відобразилися в подальшому в цій заявці на препарати. І ну, важливо, щоб теж, тому що є такі ситуації, коли пацієнт протягом року може бути в спеціалізованому центрі на обстеженні, наприклад, в Інституті кардіології імені Стражеско, і йому додають якийсь додатковий препарат або коригують дозування того препарату, який він приймає, наприклад, збільшують дозування. Але у нього було старе дозування, був один препарат, і в заявку не подали цей додатковий препарат. Відповідно, потреба пішла, і на нього вже цей додатковий препарат, який би він мав приймати, не буде проведена ця закупівля. Тому дуже важливо, щоб лікар, ну, принаймні хоча б там раз в декілька місяців чи раз в місяць спілкувався, контактував з пацієнтом, оскільки це, ну, дуже когорта пацієнтів, яка ну, приймає препарати амбулаторно вдома, але в даному випадку там декілька разів на рік такі пацієнти потрапляють в спеціалізовані центри, і їхні лікування може змінюватися. Тому тут потрібно якби цей процес моніторити. І лікар, добре, що якщо це той лікар, що подає заявку, це той самий лікар, який веде, спостерігає пацієнтів, але, як правило, це різні особи. От. Тому важливо також, якщо у вас з'являється новий пацієнт, про якого ви дізналися, то ну, теж ви намагаєтеся подати інформацію, щоб заклад охорони здоров'я, в якому ви працюєте, ну, щоб ви ці дані про цього пацієнта подали, щоб вони або, ну, потрапили в заявку, якщо не в цю заявку, оскільки пацієнт може з'явитися протягом року, ви його собі фіксуєте і щоб для розуміння, препарати, які закупляють медичні закупівлі України, вони не є персоналізовані. Тобто, коли препарати надходять, вони не є прив'язані до конкретного пацієнта. І якщо у вас з'являється новий пацієнт, не буде порушенням, якщо ви, а на нього не було подано заявку, він не був включений, не буде порушенням, якщо ви розподілите препарат там ще для цього пацієнта, ну, тому що йому теж потрібно розпочинати лікування. Немає прив'язки препаратів до конкретного пацієнта. Як формується сама потреба? Ну, ми вже згадували, що щороку це є листопад або грудень. Далі ця інформація, є такі системи електронні, ЕСТОК або Меддата, через які подаються заявки. Ну, ЕСТОК – це система з 23-го року, вона впроваджена, і все якби більше напрямків з тих 26, по яких проводяться закупівлі, перейшли в цю систему, і туди через цю систему подається потреба, подаються залишки, які є в закладі. Сама заявка, ця щорічна, яку подає представник закладу охорони здоров'я. Вона містить в собі зашифровані дані кожного пацієнта, містить в собі назву препарату, форму випуску, дозування, кількість пацієнтів, потребу конкретно на цього пацієнта і загальну потребу, яку подає заклад, якщо він один в регіоні, якщо це декілька закладів, то відповідно ця потреба вже сумується, зводиться на регіон. І як я вже згадував, якби кількість цих закладів затверджує Департамент охорони здоров'я. Тобто ця заявка, яку формує заклад охорони здоров'я, вона потрапляє в Департамент охорони здоров'я, вони її якби підтверджують своїм електронно-цифровим підписом, і далі вона потрапляє в медичні закупівлі України. І медичні закупівлі України перевіряють, чи звіряють по кожному регіону, чи є від цього регіону подана заявка. Ну, як правило, цей весь процес може зайняти близько місяця часу. Але буває так, що потрібно закладам нагадувати, якби, щоб вони пришвидшилися в подачі цієї заявки. І, ну, відповідно, якщо від закладу не надійшло, то йому нагадують, щоб він подав таку потребу. Ну, тобто, чим швидше всі заклади, регіони подадуть цю інформацію, заповнять заявки, тим, відповідно, весь ланцюжок процесу відбуватиметься швидше. Далі медичні закупівлі України передають цю заявку на робочу групу, групу експертів при Міністерстві охорони здоров'я, куди входять лікарі, туди входимо і ми, як представники пацієнтської організації. Ми в групі експертів звіряємо, чи дійсно регіони подали інформацію, щоб не було такого, як я вже згадував, що хтось не подав взагалі пацієнтів чи не подав, тому що чому може так статися? Може загубитися пацієнт. У нас є часті випадки, коли пацієнт переходить з дитячого віку в дорослий, тобто на межі йому виповнюється 18 років, і він може просто зникнути. Він має перейти із закладу дитячого в дорослий. Добре, коли Один заклад веде і дітей, і дорослих, але коли це різні заклади, тоді дитяча установа має передати інформацію про такого пацієнта в дорослий заклад. Але тут можуть відбуватися якісь затримки. І важливо, якщо лікар, який веде такого пацієнта, знає, що йому має, він буде, ну, йому виповниться 18 років, то направду тут теж роль лікаря є важливою, тому що якщо він не допоможе пацієнту, якби, щоб пацієнт звернувся в дорослий заклад, повідомив про себе, що він такий є, щоб про нього не забули, включили його в заявку вже як дорослого пацієнта від цього дорослого закладу, щоб він просто не загубився. І ну, якщо ми бачимо такі якісь помилки, знаємо таких пацієнтів, знаємо інформацію, що в цьому регіоні є такі пацієнти, допущена помилка, і ми дивимося по різним регіонам, які можуть бути помилки в дозуваннях, в обрахунку потреби. Наприклад, коли, про що я говорив, що цьому пацієнту рекомендовано препарат вже приймати, а й в заявці немає цього препарату, то ми вправі, як група експертів, повернути таку заявку назад в медичні закупівлі України зі своїми коментарями, щоби регіони допрацювали ці помилки, виправили їх, і щоби потім ми повторно розглянули цю заявку і вже її погодили. Після погодження робочою групою ця заявка вже затверджується, і ця інформація вважається потребою річною, яку потребують пацієнти, і вже на основі цього відбувається закупівля самих препаратів. От, ну, це все відбувається в такій електронній системі, про яку я згадував. Тобто, якщо, наприклад, навіть банально є затримка, коли, ну, може таке бути, коли відповідальна особа, яка має право підпису, в відпустці, і ця заявка може там не підписуватися, можуть бути такі якісь технічні моменти. Тому вам варто знати про всі ці процеси, щоб ви могли, якщо ви не є лікар, який має відношення до самої технічної подачі заявки, а ви ведете, спостерігаєте пацієнтів, ви маєте знати, що в вашому закладі є людина, яка подає цю заявку, і ну, поцікавитися інформацією, на якому етапі цей процес. Ну, насправді в минулому році заявка подавалася з грудня місяця, і ми її погодили робочою групою. В групу експертів вона потрапила в березні місяці, а погоджена була наприкінці травня. Тобто цей весь процес зайняв, тому що було дуже багато помилок, про які я згадав. І ну, якщо би вона була погоджена з тими всіма помилками, де регіон не подав взагалі дітей, де було пропущені діти, які перейшли вже в дорослий вік, різні такі моменти. Ну, щоб просто пацієнти би не були в цій заявці, не отримали би цього лікування, яке, ну, зараз іде якраз закупівельний процес на 25 рік. Тому важливо це контролювати, моніторити. І коли вже відбувається закупівельний процес, медичні закупівлі України закупили препарати, вони, якщо це препарат, який ще не з тим виробником, який виграв ці закупівлі і поставив препарат, це препарат ще не був ніколи зареєстрований, він проходить лабораторне таке обстеження, перевірку. Якщо препарат вже був, виробник той самий, то препарат не проходить цього лабораторного обстеження, тобто вже є економиться час, перевіряється там упакування чи наявна інструкція, якісь такі технічні речі, і після цього медичні закупівлі України видають наказ про розподіл ліків по регіонам. Приймають вони цей наказ про розподіл не на весь рік, а медичні закупівлі України зараз розвозять препарати, які закупляють в кількості на 4 місяці. Перепрошую, одну хвилину. В кількості на 4 місяці, щоби можна було контролювати якби споживання цього препарату і по різним регіонам, тому що є різна кількість пацієнтів, і пацієнти мігрують в зв'язку з війною з інших областей прифронтових в безпечні відносно області, і відштовхуючись від цього, медичні закупівлі України прийняли рішення розвозити препарати не на весь рік, а Частково тобто в три етапи, раз в 4 місяці. І розвезення відбувається до 2 тижнів, і, ну, це не відбувається одночасно, в всіх регіонах одночасно розвозять, а як в такому, десь в декілька регіонів розвезли, потім в подальшому ще в декілька регіонів. Тобто іноді препарати надходять в регіони не одночасно, а так поетапно. Ну, про помилки я вже говорив, про типові помилки, коли заявку не подано або невчасно подано, не враховано нових пацієнтів або їх зміни в препаратах, дозуваннях. Також дуже важливим є, щоб ви як лікар, ну, що потрібно від закладу охорони здоров'я, який видає пацієнтам ліки, щоб подавати за інформацію про залишки в цю систему ЕСТОК або Меддата два рази в місяць. І щоб медичні закупівлі України, вони це моніторять, бачать, скільки у вас в закладі є залишків. Тому що якщо ви не подаєте цю інформацію, то препарати поїдуть, ну, у вас можуть вже закінчитись препарати, а в системі у вас зафіксовано, що препарати у вас є на залишку. Відповідно, препарати поїдуть в інший регіон, де вони, наприклад, закінчуються. Тому дуже важливо цю інформацію оновлювати двічі на місяць, подавати, щоб ви як лікар, який веде, спостерігає пацієнтів, тобто це робить заклад, відповідальна особа, і ви бажано, щоб ви знали, хто ця особа, контактували з нею, щоб ця відповідальна особа, ви подаєте інформацію, ну, скільки пацієнти спожили ліків, скільки залишилося на складі закладу, і подаєте цю інформацію в електронну систему, і медичні закупівлі України бачать, що у вас закінчуються препарати, вам відповідно їх буде ну, завезено. Також от, тут якраз зазначено, що подавати дані про залишки ліків двічі на місяць. Якщо у вас є дефіцит ліків, є такі ситуації, коли в іншому регіоні є надлишок ліків, у вас в регіоні їх є, ну, закінчується. Тобто ви можете ініціювати такий процес перерозподілу ліків, коли з одного регіону ліки, де є надлишок, ліки будуть передані у ваш регіон. І це якби погоджує медичні закупівлі України, і відбувається такий перерозподіл. Тобто, ну, Ми виходимо з того, що скільки препарату закупилося і розвезено, але бувають ситуації, коли з іншого регіону, наприклад, зменшилась кількість пацієнтів, в іншому збільшилась, є якийсь дефіцит, і в такий спосіб можна шляхом перерозподілу це вирішити. Тут на слайді я показую це на сайті «Медичні закупівлі України» в розділі «Пацієнти». Ви прогортаєте нижче, і там є інформація, є такий розділ «Дашборди». Перейшовши туди, ви можете відслідковувати, на якому етапі заявки регіонів, на якому етапі закупівлі, наскільки медичні закупівлі України, чи вони оголосили вже процедуру закупівель, скільки закуплено, коли буде поставлено. І ну, дуже цікаво є залишки товару. Тобто ви можете бачити, скільки в кожній із областей України є залишків, і коли ви бачите, що в вашому регіоні є дефіцит, ви можете подивитися за допомогою цього дашборду, в якому регіоні є скільки препаратів, і можете ініційовувати цю процедуру перерозподілу. Цей ресурс є, медичні закупівлі його, ну, автоматизували, там все оновлюється, і дуже корисний ресурс, щоб моніторити ситуацію. Тобто тут так само може моніторити ситуацію, цікавитися і сімейний лікар, який знає цього пацієнта, тому що ну, не завжди є доступ, можливо, в пацієнта до інтернету чи до якихось зв'язку там з проблемами зі світлом. Тобто лікар може допомогти пацієнту дізнатися, навіть сімейний лікар, зайшовши на цей сайт, скільки є ліків в закладі в області, в їхній області, щоб пацієнт міг звернутися в заклад. Наприклад, йому кажуть, що ліків нема, на сайті інформація є, що чи залишки не оновлено, або ліки насправді є, якась недостатня комунікація. Тобто тут будь-хто може це за допомогою цього дашборду моніторити цю інформацію. Я так само в чат скину посилання на сайт і на дашборд. Є ще такий чат-бот теж медичних закупівель України, скину посилання в чат, де ви можете тут ще простіше. Зайшовши в цей чат-бот, ви заходите в головне меню, вводите назву діючої речовини препарату, який закупляється, і вам цей чат-бот показує залишки по всій Україні. Ви можете обрати свою область або іншу область, побачити, скільки є залишків препаратів, і також побачити, чи відбулися закупівлі. Тобто це теж така зручний спосіб, щоб дізнатися інформацію про те, що відбувається, які препарати закупляються, скільки їх є в вашій області, і в такий спосіб допомогти пацієнту. І, ну, такі рекомендації для лікарів, які ведуть пацієнтів із легеневою гіпертензією, тобто орієнтуватися, що щороку в листопаді-грудні відбувається збір потреби, тобто до цього часу орієнтуватися потрібно щороку, щоб так знати про своїх пацієнтів, щоб вони потрапили в цю заявку, вести таку облік, таблицю пацієнтів, яким потрібні препарати, які закупляються, нагадувати, спілкуватися зі своїми пацієнтами, щоб вони оновлювали свою, інформували лікаря свого лікуючого про зміни в лікуванні, якусь актуальну ситуацію. Ну і співпрацювати в своєму закладі, якщо ви не лікар, який веде, подає потребу, контактувати з відповідальною особою, яка подає цю заявку, щоб пацієнти не пацієнти були подані, щоб вони часом не випали з цього процесу, що потім буде ну, загрожувати тим, що пацієнт не отримає ліків. Ну, ви пробачте, що я так більш на чомусь звернув більше уваги, на чомусь менше, але хотів, щоб ви більше дізналися про цей процес, що він є насправді не такий, він займає декілька етапів, і на кожному етапі є якісь ключові моменти, які потрібно дотримуватися, щоб не було цих помилок. Дякую.